Привіт! Сьогодні я хочу розповісти тобі про національні і духовні свята, що святкують чотирнадцятого жовтня. Кожна людина повинна знати культуру свого народу і його історію. Адже без минулого не існує сучасного та не буде майбутнього. Святкування Дня українського козацтва збігається з Днем Захисника України, який святкують чотирнадцятого жовтня. На цю ж дату припадає одне з найбільших народних свят – Свято Покрови. І це не випадково, адже козацтво України вважало своєю покровителькою і заступницею Пресвяту Богородицю. Священною для кожного козака була Покровська церква, від порога якої січовики вирушали на захист рідної землі і куди з подякою за порятунок поверталися після походів. Для нас, українців, ці свята, національне та християнське, символізують зв'язок поколінь, безсмертність героїчних традицій нашого народу. Отже, у минулому українського народу було унікальне явище – Запорізька Січ. Там жили мужні лицарі і називали їх козаки. Козак означає вільний, хоробрий, волелюбний. Вони мужньо боронили рідну землю від татарсько-турецької агресії і польсько-литовських феодалів. В козацтві виявилися творчий і волелюбний дух наших предків. Через козацтво створювалася наша історія, і кожен з нас не лише причетний, а й відповідальний за неї. По світу розносилася слава про військову доблесть і високу освіченість українських козаків та їх ватажків, отаманів, гетьманів. Запорізька Січ стала центром визвольної боротьби проти ворогів. На Січі панував дух рівності, братства. У козаки йшли за покликом серця. З незапам'ятних часів в Україні козаки славились силою, спритністю, мали гостре несхибне око, розумні голови. Козак – це не той, що одягнений у вишиванку і шаровари. Козак – це передусім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу.
Козаки не лише відзначилися хоробрістю і презирством до смерті, вони відзначилися високою бойовою майстерністю, мали міцне здоров'я, були витривалими, легко переносили голод і холод, спеку і спрагу. На війні були невтомними, відважними, мужніми, сміливими, понад усе цінували життя, але не шкодували його в боротьбі за віру і правду українській землі. Для українського народу козаки були і залишаються уособленням кращих людських якостей і виразником незламного національного духу, прикладом для наступних борців за незалежність України. Українці у всі часи та понад усе цінували свою свободу. І значною мірою через це воювати нам доводилось багато і часто. Доводиться і нині. Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею. Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері стане мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир. Ми повинні розуміти, як важко нашим воїнам знаходитися далеко від своїх родин і друзів, як важко кожного дня переживати смертельні ризики та втрати побратимів. Ми повинні показувати нашим захисникам нашу підтримку, повагу і віру. Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні. Оголошую хвилину мовчання пам'яті загиблих у війні.
Друзі, хочеться, щоб кожен із нас завжди почувався частинкою нашої славної держави. Зрозумійте, що ви її сьогодення і майбуття. Саме ви творите долю батьківщини. У кожного з нас є можливість зробити свій внесок у її розвиток. Якщо ми житимемо у злагоді, братерстві, поважатимемо, розумітимемо, підтримуватимемо один одного, якщо у кожного в серці буде гордість і любов до своєї землі, наша Україна розквітне.